Обрати одну з понад двох сотень книг від українських видавництв та почитати у спокійному та затишному місці. В Івано-Франківську запрацювала міська читальня. Сюди може завітати кожен охочий з власною книгою або обрати одну із запропонованих.
Ідея виникла в нашого куратора Тараса Малого як такий простір, де люди можуть в вільному доступі познайомитися з книгами, які не завжди можна купити в книгарнях, які, можливо, закінчилися тиражі, або в загальному, щоб і книги зараз не є першою необхідністю в зв'язку з повномасштабним вторгненням і попередньою пандемією ціна зросла і не завжди можна собі щось дозволити. А це спосіб прийти, ознайомитися, познайомитися з авторами, з новими книгами і, можливо, в майбутньому їх придбати. А книжки в нас безкоштовні, можна прийти, почитати, головне не виносити їх поза межами читальні.
Нині тут близько 250 книг. Їх засновникам читальні надали українські видавництва. Тематика літератури, наголошує проєктна менеджерка Ярина Микитин, надзвичайно широка, тож впевнена, кожен знайде собі книгу до душі.
Це література пам'яті, українська класична література, література, пов'язана з українською культурою, з мистецтвом, з культурологією. Є декілька дитячих книжок зарубіжних авторів і дитячих книжок так само про Україну, ілюстрованих.
Окрім того, зазначає дівчина, відвідувачі читальні можуть завести нові знайомства та обговорювати улюблені книги.
Читальня – це простір, в якому ти можеш поговорити про книги, які ти читаєш. Ти можеш випадково побачити людину з книжкою, яка тобі подобається, завести комунікацію і знайти таким чином друзів. У нас є запити на те, щоб діти 5 класу прийшли сюди і робили свій книжковий клуб, тому що в них немає для цього простору, але є велике, велике бажання і великий запит.
Відвідувач читальні Михайло Косюк каже, такий простір давно був потрібен у Івано-Франківську. Тут можна гарно провести час, читаючи книжки.
Потрібен свого роду новий погляд на звичні бібліотеки. Також треба якимось способом оновити саме, навіть не знаю, концепцію місця, куди люди приходять, аби почитати книги, які вони по якимось причинам не можуть прочитати у себе вдома.
Також у міській читальні постійно проводяться різноманітні лекції та зустрічі з відомими людьми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».